Парам-пам-пам. Всім привіт! Пройшло приблизно два з половиною місяця з моменту, як мені зробили YESCARTA. Почуваю себе добре, займаюся спортом, п'ю багато кави, ну і просто живу. За цей весь час був два рази у лікаря, два рази здавав кров, два рази він мене оглядав. І все наче нормально, візуально. По плану зараз треба пройти мені ПЕТ-КТ, якраз пройшло приблизно три місяці. І вже як зроблять мені ПЕТ-КТ, щось буде, грубо кажучи, видно, чи там щось росте, не росте. Бо на даному етапі нічого лишнього у мене не росте, слава Богу. Продовжую пити ліки. Норма ліків у мене зменшилася. П'ю дві таблетки зранку. Був у лікаря останній раз, він мені казав, що мені залишилося пропити ще три місяці і на цьому буде все. І якраз він мені виписав рецепт, я пішов в аптеку, купив на три місяці ліків і продовжую їх пити. Через три місяці я вже перестану кидатися цими колесами і буду чистий. Ростік, привіт. Страховка, медична страховка. Я знаходжуся в Чеській Республіці, і тут, як і всій Європі, побудовано все так, що коли в тебе є страховка, тебе будуть лікувати, тратити на тебе час і гроші. Коли в тебе немає страховки, то, типу, ніхто з тобою навіть не буде розмовляти. У мене сталася трошки така спірна ситуація. Зараз після цього всього лікування лікарня, яка лікувала мене, телефонує мені, відправляє мені фактури і, типу, кажуть мені, що мені прийдеться моє лікування мені самому оплатити. Типу, але там такі захмарні цифри, що в якійсь мірі навіть це смішно. Я був у багатьох адвокатів, розмовляв, але всі в один голос стверджують мені, що закони Чеської Республіки побудовані так, що мені прийдеться це платити. Але я кажу, що це досить спірна ситуація, і для мене вона принципова, типу я не збираюся це платити, тому що не бачу в цьому своєї провини. Тому, якщо ти бачиш це відео, у тебе якісь знайомі в Чехії або знайомі знайомих, які мають якогось, можливо, адвоката, який займається такими справами з страховою, то я буду дуже вдячний за любі контакти. Для мене це зараз дуже важливо, тому що як якось дивно воно, з одної жопи ти вилазиш, а в другу залазиш. В описі до відео я залишу свій Instagram, своє мейл і буду дуже вдячний за любу інформацію і контакти. Всім добра, не хворійте.